Подивимось ось таку систему від виробника Takstar, модель Е триста. Портативний гучномовець. Ось так він виглядає. Сюди ми е, ремішок вставляємо, ззаді на кліпсу, включення. Тут він нам сповіщає інформацію, що він вміє. В нього ще є еф ем-приймач, тобто до нього можна підключати бездротову гарнітуру на еф ем-частоті і не використовувати звичайний шнуровий мікрофон. Також він має Bluetooth, тобто ми можемо інформацію передавати по Bluetooth. Сюди ставиться ес ді-карточка, ці клавіші для перемотки ес ді-карточки або по Bluetooth можна перемикати треки. еф ем-приймач має висувну антенну, ось такий портативний маємо, маємо ось такий портативний гучномовець. Так, до цього гучномовця у нас іде шнур для заряджання і ось така гарна гарнітура від виробника Takstar. Це дротова головна гарнітура. Ось такий мікрофончик. Можна включити на хвилинку, подивитися, як, як вона працює. Так, ось вхід до мікрофона. Теж зараз включимо.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофон прямо біля гучномовця, нічого не заводиться, гарний е- портативний приймач.